Доброго дня, шановні друзі, підписники мого каналу, а також гості. І як завжди я кажу, хлопці, які люблять помайструвати своїми руками. Сьогодні в коротенькому відео ось оглянемо таку гребінку теплого пола, по-правильному це колектор теплого полу. Він у нас на три виходи, на три контури, на шість виходів. Ось дивимося. Три трубочки подачі, три зворотні. І будемо це все діло складати, збирати докупи. Але я його розложив по порядку, щоб вам було ясно, щоб ніхто нічого не напутав, бо навіть і вже такі досить опитні сантехніки, що проробили роками, за літо забуваються, на осінь трапляються проблеми. Ось давайте почнемо спочатку. Маємо ми ось такий клапан з термоголовкою. Вода заходить гаряча сюдою, це у нас під'єднується подача. Заходить, зверніть увагу, стрілка насосу доверху, насос закачує у верхній колектор. Тут у нас є в ось ці отвори вставляються термометри на подачу і на обратку. Стоять в нас, бачимо, розходоміри, якими ви регулюєте розход води, щоб забезпечити вам потрібну температуру пола. І ось стоїть розповітрювач автоматичний, який скидає повітря, яке потрапляє в нашу систему теплих полів. Далі теплоносій через трубочки, через змійовик, можна сказати, який ви намотали в полу, заходять, другий, інший кінець його заходить в колектор обратки. Колектор обратки і через цей краник вже зливається в систему опалення, заходить в обратку. Зліва в нас подача, справа в нас обратка. Запам'ятали? І також прошу дуже не перепутати. Ось цей датчик термоголовки, він у вас завжди повинен бути на подачі, щоб воно у вас гарно, коректно працювало. Не переставляйте. Ось бачимо, там є місце під нього, відповідно, гільзочка така, куди він заходить, кріпиться американкою до колектора. Не переставляйте, нічого не видумуйте, щоб воно у вас гарно, коректно працювало. Отож, доброго дня вам, друзі, гарного майстрування, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео.